Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитеся програму «Національні самородки». Сьогодні розповімо вам про мистецтво писання ікон та про хмельницького іконописця Олега Бондара. Народні традиції в образотворчому мистецтві України сягають часів Київської Русі. Вони виявилися у монументальному малярстві, іконописі на дереві, полотні та склі, народній картині. Протягом віків творчість народних митців була важливим компонентом духовної культури. Вона уособлювала багатий образний світ, етичні ідеали, гуманізм і демократичність, своєрідність етичних запитів нашого народу, того, що робить мистецьку спадщину України оригінальною і неповторною. Серед багатої матеріальної та духовної спадщини чільне місце належить іконопису, в якому втілено душу українського народу, глибину сприйняття християнської віри, силу і мудрість традицій. Іконопис – важка та клопітка праця, ділиться Олег Бондар. Звичайний пензлик в руках Олега творить справжні шедеври мистецтва. Скажіть, будь ласка, Олеже, з чого все почалося, що, так би сказати, дало поштовх до занять такого виду?
Розумієте, це важко пояснити, тому що я відчув, напевно, в своїй душі якийсь духовний потяг до цього. Це не можна просто сказати, що я сів і намалював. Все почалося з того, що я з дитинства почав, я малював взагалі, але чому саме ікони, мені пояснити важко. Це є духовний стан, мій духовний стан, мій духовний поклик саме до ікони. Почав я малювати просто на пергаменті простого альбому саме ікону. Пояснити важко саме, чому її. Але в 2000 так поклалося, що в 2005 році я прочитав в газеті, що саме у місті Хмельницькому існує така студія школи іконопису «Нікош». Я поступив туди і вже до сьогоднішнього дня я там навчаюся. Тобто років 7 я навчаюся в цій студії, де ви можете побачити плід моїх робіт.
Образи у селянській хаті посідали чільне місце на покуті. До них не тільки молилися, перед ними здійснювали важливі обрядові акти. Під образами сідали до вечері на святвечір і до свяченого на Великдень. Тут було місце молодого з молодою після церковного шлюбу. За образи клали пучок або вінок колосків, що залишався від обжинок, лікувальне зілля, ставили свячену воду, переховували документи, але ні в якому разі не гроші, які вважалися спокусою диявола. Образом благословляли у рекрути, на чумацтво, його дарували при народженні дитини.
Ікону радше потрібно сприймати очима віри, аніж просто фізичним зором. Головне в іконі просто це не сама ікона, а духовність ікони. А духовність ікони в загальному вже можна описати як зображення нашої віри в кольорах, оскільки іконографія зроджується в лоні нашої віри з церкви, а далі іконограф своєю душою сприймає цю віру і передає вже за допомогою різних мистецьких засобів. Це може бути іконопис, живопис, скульптура і так далі. Розумієте, часто ікону називають вікно в Божий світ, вікно, через яке ми можемо спілкуватися з Богом. Адже саме ікони зображують всі тайни небесного світу, зображують зір душі нашої і закликають до Бога. Ікона спрямовує глядача до вищого, до пізнання Божого світу, до пізнання всієї безодні свого внутрішнього світу, насамперед до пізнання Бога в собі. Розумієте, ікону не потрібно сприймати просто як матеріальним мертвим предметом, просто як витвір мистецтва. А ікона саме в житті церкви, вона стає живим словом, коли твір породжено вірою церкви, вірою іконописця, а саме головне, коли молільник з вірою вдивляється в неї. От ви можете побачити, що в іконі переважно зображені особи дивляться просто на глядача, спонукаючи глядача задуматись, аби він, вдивляючись у розписи, відчув у своїй душі присутнього Бога. Водночас глядач відчуває заклик до самозаглиблення і до спілкування з Господом у тихій молитві. Отже, з цього всього можна зробити такий маленький висновок, що ікона, як вияв християнської віри, є носієм, насамперед носієм духовності. Тобто, як Євангелія зображує, описує всі тайни Божого світу, так само і ікона зображує всі істини Господнього світу.
Ікони, як вид малярства, поширилися у Київській Русі з прийняттям у 988 році християнства від Візантії, звідки їх на початках, як взірці, привозили до Києва. Згодом навичок малювання ікон набули місцеві малярі. А вже наприкінці XI століття у Києві працював славетний чернець-маляр Алімпій. В іконописі, так само як і в літературних творах чи фольклорі, хоч і опосередковано порушувалися проблеми суспільного життя. Народний іконопис був виразником національної свідомості народу.
Для створення таких шедеврів багато не потрібно. Ікона застосовується тільки з природньо натуральними матеріалами. Тобто сама дошка береться тільки липа, але береться натуральні природні матеріали, тобто це фарба, яка складається з природних мінеральних добрив, і сусальне золото, справжнє сусальне золото.
А покажіть нам, будь ласка, можливо.
Ну от подивіться, от золото, те, що блистить, це у нас є золото. Ікона складається з того, що вона щось символізує. Тобто золото символізує, наприклад, символ вічності.
І вона застосовується, тобто життя такої ікони буде років 500-600, а то і більше. Як це було колись у давнину, коли писав Андрій Рубльов і Феофан Грек такі ікони. Ікона це називається Спас Нерукотворний. Чому Спас Нерукотворний? Тому що існує така легенда, коли цар Авгарій за часів самого Христа захворів і послав свого учня Ананія, щоб той його змалював, самого Господа. Але Господь змилувався над цим і взяв рушник і відбив своє обличчя нерукотворним образом. Тобто учень його не малював, не змальовував, а Господь відобразив свій лик на цій плащаниці. Тому і є в переданні ця ікона. Працюємо ми простими пензлями, от фарба, яка тут в лоточку, водичка. Для цього потрібно головне пізнати саму суть цієї ікони, тобто заглибитися. Обов'язково потрібно перед іконою помолитися, це безпосередньо, ну і приступити до роботи.
Скільки часу в середньому йде на одну роботу?
Ну, в середньому на таку роботу буде часу місяця 4, потрібно 3-4 місяці над такою роботою потрібно працювати. Тобто це доволі клопіткий труд. Напевно, саме було важче це поклейка золота, тому що тут доволі такий тривкий процес і дуже відповідальний, тому що золото клеїться дуже, дуже непросто. Тому що воно таке занадто тонке, коли його клеїш, можна його втратити і більше його вже просто не поновити. Тому це, напевно, з цієї практики мені було саме найважче. Але нічого, з часом це все навчається і здобувається. І головне, це все приходить з досвідом. А з досвідом, коли вже досвід появляється, ти вже працюєш з будь-якою роботою.
З давніх давен ікони насамперед були поклонними. До них молилися, у них сподівалися знайти зцілення і допомогу в житті. Ікона підносила святого, зображеного на ній, над повсякденністю, підкреслювала його харизматичність. За уявленням віруючих, освячена ікона не замінює святого, а свідчить про його присутність, має властивості благодаті, захищає і зцілює. Образи, втілені в іконах, вважалися взірцем моральної чистоти й одухотвореності.
На сьогоднішній день моїх приблизно 15 робіт, які я написав, тобто я ще безпосередньо працюю вдома. Безпосередньо мої роботи можна побачити в самій школі іконопису Нікош, яка знаходиться біля Вічного вогню, і в приватних галереях чи біля Вічного вогню те ж саме.
А ви плануєте після закінчення школи займатися іконописом?
Розумієте, ікона – це стан душі, яка вже, наприклад, дана мені на все життя. Безпосередньо я буду займатися цим все життя.
Українці завжди мали у своїй хаті образи. Помешкань, де б не було святих зображень у давнину, мабуть, не існувало. Ікони були прикрашені найгарнішими рушниками, що свідчить про особливо шанобливе ставлення до них господарів. Адже українці завжди були богомільними, тим більше, що з нашої батьківщини поширилося хрещення східного світу.